Немає жодних сумнівів, удар по дитячій лікарні Охматдит – це чергова травма для української нації. Здичавілі не просто вдарили по лікарні і навіть двом. Вони довели, що наша країна і навіть найзахищеніше місто на планеті Київ залишаються беззахисними перед агресією Московії. На третій рік повномасштабного вторгнення ми усі почали розуміти, що ракети у ворогів не просто не закінчилися, вони стали розумнішими та більш досконалими, і що для ворога не існує цілі, яку б вони рано чи пізно не вразили. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, а також перевірте дзвіночки, чи приходять вам повідомлення, що вийшло нове відео. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Чому ж усе-таки щит над Києвом було пробито такою незначною кількістю ракет? Здичавілі воєнкурви стверджують, що частину П П О було перенаправлено для захисту аеродромів, де будуть базуватися літаки еф шістнадцять. Спікер повітряних сил говорить про те, що ворог застосував нову тактику, а ракети летіли над низькими траєкторіями. Так це чи ні, достеменно дізнатися просто неможливо, хоча є відео про те, що ракети таки дійсно літають низько. Чому здичавілі вирішили нанести удар по дитячій лікарні? Нема сумнівів, що перед нами... Чому здичавілі вирішили нанести удар по дитячій лікарні? Нема сумнівів, що перед нами жорстокий ворог, якому плювати на цивільне населення. В той же час це ворог доволі розумний і дуже прагматичний у своїй жорстокості. Так, це імперська прагматичність, коли імперія та імператор є вищими за людську мораль або гуманізм. Але навіть вона не передбачає неприховане та зухвале вбивство дітей та лікарів. Почнемо з того, що це точно була здичавіла ракета. Є відео удару, є уламки, які вже ідентифіковані. Це ракета ікс сто один, що стоїть на озброєнні Урукхая. І це дуже проста історія, де навіть здичавіла пропаганда не зможе вигадати льотчика Волошина та українське П П О. За кілька місяців буде зібрано усю доказову базу, і справа стане ще одним свідченням злочину Росії проти людяності. Тут навіть в ООН вже прокинулися. Та все ж у здичавілих є свої версії. Перше, це, звичайно, ракета західного П П О. Друге, ракету відхилив український РЕБ. Російська ракета ні в чому не винна, просто собі летіла, нікому не заважала. Пункт номер три. Так, це дійсно ракета Р Ф, але цілили в бомбосховище лікарні, де проводив засідання Генштаб. Четверта версія. Це ракета Р Ф, але вона поцілила в склад боєприпасів, і вже вибухова хвиля від їх детонації влучила в лікарню.
Звичайно, все це повна маячня, яка не наближає нас до справжньої мети цієї атаки на лікарню. До того ж, два останні пункти ніяк не рятують від військового злочину, бо справжні військові завжди враховують ризики для мирного населення. Якщо не враховують, це однозначно і беззаперечно військовий злочин. Нагадаю, що нашим партнером є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім нашу страхову компанію буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Тепер давайте почуємо конспірологію від українців. Версія перша. Здичавілі поцілили в лікарню, щоб залякати та деморалізувати українців і змусити країну піти на перемовини. Версія друга. Вони вбили дітей та лікарів, щоб тупі та недолугі блогери у Тіктоці почали акцію «Давайте миритися». Пункт третій. Вони зруйнували лікарняний корпус, бо могли це зробити, і такої мотивації для здичавілих цілком достатньо. Про емоційну палітру згадувати не буду, тут усе як завжди. Від стокгольмського синдрому до закликів загинути усім, але встановити прапор України на Уралі. Про що ми забули? Зараз я висловлю власну думку. Ми забули про той самий імперський прагматизм. В чому він полягає у цій ситуації? Для цього давайте повернемося до війни у Сирії, де здичавілі разом з басмачами Башара Асада нищили повстанців. Тепер трошки статистики. Тільки у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік армії Путіна та Асада п'ятсот разів бомбили медичні заклади на непідконтрольних територіях. За думкою багатьох експертів, це була цілеспрямована кампанія, а не поодинокі помилки військових. Наприклад, лікарні в сирійському місті Алеппо піддавалися атакам багато разів. У квітні шістнадцятого року російський авіаудар вбив більше двох десятків людей. Лікарня служила в якості первинної педіатричної установи району. До кінця місяця шість лікарень в Алеппо були зруйновані. В подальшому усі прийшли до одностайної думки, що це була складна стратегія імперії, мета якої – знищити медичні заклади, посіяти паніку, зневіру і погіршити здатність повстанців чинити опір. Родзинка на тортик російського лайна. У дві тисячі двадцятому році саме Лаптіканда виходить з добровільної угоди при ООН, де медичні заклади не були ціллю для усіх конфліктуючих сторін в Сирії. Усі ці дані є у вільному доступі, достатньо загуглити.
В чому полягає помилка Путіна? Насправді не в тому, що ми непереможно та потужно незламні, а тому, що більш технологічні та розвинені, ніж сирійські повстанці. Наша війна завдяки інтернету, смартфонам, дронам та соцмережам відбувається практично у прямому ефірі. Нічого неможливо приховати або приховати надовго. Друга проблема здичавілих – наша війна відбувається в Європі. І це дуже турбує і лякає європейців. І третя проблема – чому вибухи в Сирії, Іраці і Афганістані вражають менше і викликають менше емоцій, ніж, наприклад, в Парижі або Нью-Йорці або Києві. Тут усе просто. Жахливі речі у пеклі – це трудові будні, а теракти в Едемі або в напів-Едемі, як Київ – це дійсно непересічна подія. До речі, нагадаю свій допис в часи, коли усі країни приймали біженців з Сирії. У нас в той час в країні була популярною дискусія, що нам, нащадкам аріїв, біженці не потрібні, і Європа робить помилку, що їх приймає. Тоді я писав, нам треба приймати сирійців. Вони освічені, частина з них навіть християни, і ніхто з них не любить Путіна. Я пропонував селити їх на Донбасі, бо вони не знають російської мови, а вона, як відомо, разом з вірою захищає від вторгнення. А потім весь світ прийняв українських дітей, жінок і доволі дебелих чоловіків. Цього разу нащадки аріїв теж не промовчали і почали казати про те, що наші біженці – це зовсім інша історія, бо ми взірець біженства і взагалі повністю вкладаємося в расову теорію дідуся Адіка. А тепер уявіть два мільйони сирійських комбатантів в лавах Зе Се У. Думаю, що вони були б не зайвими, особливо зважаючи на мільйон українських чоловіків, що вже втекло за кордон, і двісті чоловік в день, що намагаються кожного дня форсувати Тису. І це багатьом вдається. Також давайте не забувати про те, що є ще двісті-триста, які з різними якісними документами законно перетинають кордон. Законно, але в один бік. Ми ніколи не втрачаємо можливості втратити можливість. Але повернемося до атаки на дитячу лікарню. Імперія помилилася. Жахливі кадри вбитих дітей, жінок та лікарів не злякав, а розлютив більшість українців. Стосовно партнерів, вже найближчим часом ми отримаємо п'ять додаткових систем Пе Ве О, чотири Петріоти та одну САМП-Т. Це тільки великі системи. На САМСів, Гепардів, Хоків та Айріс-Ті надійде десятками. Вчора в С Ш А Зеленський закликав партнерів дозволити бити їх ракетами по усій території. Британія вже відповіла, що Storm Shadow у повному розпорядженні Зе Се У.
Це те, що я казав, кожен злочин Р Ф тягне за собою не тільки наслідки у міжнародних судах. Ми отримуємо усе нові та нові види зброї. Тепер про перспективи. До виборів в С Ш А партнери нададуть нам ще більше зброї, а демократи спробують зробити усе, щоб навіть після перемоги Трампа ми змогли отримувати допомогу від С Ш А. Це буде складно, але і Байден ще не програв. Тепер про здичавілих. За даними західної розвідки, кожного місяця до лав Урукхая надходить тридцять тисяч контрактників. Їх погано навчають і їх недостатньо для якогось масштабного наступу. За наявності достатньої кількості зброї, боєприпасів та фортифікацій Україна здатна втримати лінію фронта і зупинити Р Ф. За даними Міністерства оборони С Ш А, в результаті агресії Лаптіканда втратила в Україні від чотирьохсот до сімсот двадцяти восьми тисяч здичавілих. Це вбитими та важко пораненими. Я особливо хотів би звернути вашу увагу на те, як змінилася риторика наших партнерів. Тепер вони говорять не про нашу перемогу на полі бою, а про те, що ми здатні зупинити ворога. Це абсолютно різні речі, це нова реальність, і це також треба враховувати. Як і той факт, що сьогодні у нас середина літа, а в нас вибито вже п'ятдесят відсотків нашої енергетичної інфраструктури. Що буде далі? Зеленський планує провести другий саміт миру ще в цьому році, де, скоріш за все, буде оприлюднений якийсь більш-менш притомний концепт миру. В НАТО ні в цьому, ні в наступному році нас не приймуть. Щодо Є С, я також переконаний, що це довгий шлях. При цьому про мир пише вже навіть атомний мопс імперії, який усіма лапками за мир, бо нема сечі вже терпіти. Тоска по тоскане одолела. І, до речі, Орбан в цей же час у С Ш А після турне Київ, Москва, Пекін. І я впевнений, що там він зараз розповідає нашим партнерам про думки дідугана Кабаєва та містера Сі. І тут треба визнати, що не було більш ідіотського вчинку з боку Лаптіканди, ніж напередодні саміту НАТО та поїздки Зеленського в С Ш А влупити ракетою по дитячій лікарні на очах усього світу. Навіть прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо засудив атаку по цивільній інфраструктурі України. Чесно кажучи, нам дуже щастить, що імперією керують такі карлики духу та інтелекту, як Путін, Медведєв і кооператив «Озеро». Якби на чолі імперії зла стояв Сталін, нам би усім разом з Є С був би вже гаплик. А так, корупція зробила усе, щоб розумних викинути із системи, а тупі почали корчити з себе розумних. Інша справа, що у нас відбуваються схожі процеси. І я, наприклад, переконаний, що усі розумні та притомні давно з країни поїхали. Залишилися ми, потужно-потужні та непереможно незламні. Головний же жарт полягає в тому, що навіть цього доволі жалюгідного інтелектуального потенціалу достатньо, щоб не програти здичавілим. А тепер про зовсім гарні новини.
Тепер хвилинка корисної інформації. Ви знаєте, що в нашій боротьбі з агресором дуже важливу роль відіграють автомобілі, пікапи, позашляховики і навіть звичайні бусики. І ось цей день настав. Наші партнери створили колекційну серію машинок «Технодрайв» шеврони героїв, шевронами різних славетних підрозділів України. В першій колекційній серії одразу шістнадцять автівок. І мене просто рве як ховрашка від того, що наш метелик, реальний командний пункт для екіпажів Б П Л А, увійшов до колекції і тепер ви можете його придбати. Ось така цяцька, дуже класна, практично точна копія. Важливо, що десять відсотків від продажів буде витрачено на придбання ребів для Зе Се У. Таким чином, шеврони героїв ідуть на захист героїв, а цей бусик піде до когось з вас, бо ми зараз його розіграємо. Для цього в коментарях напишіть «Хочу в загін метелики», і в одному з наших наступних випусків, я думаю, що це буде через один, я назву ім'я переможця. Брати участь можуть усі, окрім мешканців Лаптіканди. А я ще раз хотів би подякувати компанію Kiddie Sweet за такий потужний проект та за їх благодійну волонтерську діяльність. Машинка, до речі, крута, вона з металу, в неї відкриваються дверцята і є системка Pullback. Це означає, що машинка їде вперед, потім розвертаєте і знов вона їде вперед. Придбати ж колекційні авто можна на сайті Technodrive точка ю а та у найбільших мережах України від Антошки до Розетки, Епіцентру і навіть А З С Ю Пі Джі. Звичайно ж, беріть в першу чергу нашого метелика, бо він того вартий. І саме ви з бізнесом скидалися на те, щоб ми його створили. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні! І давайте все-таки подумаємо про сирійців.